Гостинці для Святого Миколая. Ось і настала зима, а з нею приходять і найкращі свята року. В ніч з 5 на 6 грудня в кожній оселі чекають Миколая. А святий Миколай чекає, поки у всіх будинках згасне світло. І тоді він вже заглядає до кожної дитини для того, щоб принести гарненькі й цікаві подарунки. Тільки не плутайте з Сантою. Він теж приносить подарунки уночі, коли всі сплять, але під ялинку. Ну дуже вони полюбляють ялинки. Кожна сім'я на Різдво та Новий рік наряджає ялинку, а Санта кладе туди подарунки. А ось святий Миколай використовує для цього шкарпетки або чобітки. Багато людей їх вішають на камін. А зранку в них з'являються чудові, яскраві й цікаві подарунки. Деякі люди вішають шкарпетки на вікна і теж чекають подарунки від Миколая. А ще багато діток просто чекають від Миколая подаруночок під подушкою. Головна умова – дитина повинна міцно спати. Та не усім Миколай приносить подарунки, а тільки слухняним. У нього є спеціальна книжечка, в яку він записує всі хороші та погані вчинки діток і вирішує, що й дитина отримує – подарунок чи лозинку. Святий Миколай кожного року роздає дітям безліч подарунків. А як ви, малята, гадаєте, чи потрібен подарунок для самого Святого Миколая? Я вважаю, що так, але давайте приготуємо для нашого Святого Миколая гостинці. Зробимо їх своїми руками, і йому дуже сподобається. Отже, сьогодні робимо гостинець для Миколая. Це чашечка, і ми її зараз будемо робити кольоровою за допомогою штампика. Це дуже легко, і ми вже це вміємо робити. Обирає дитина будь-яку фарбу, прям взагалі будь-яку. Водичка, пензлик, трошки змочений штампик, і починаємо наносити фарбу на штампик. Наносимо. Далі однією ручкою притримуємо чашечку і поїхали фарбувати. Обов'язково це робіть на клейоночці, для того, щоб не вимазати стіл. Гарно, гарно, гарно зафарбовуємо нашу чашку. Коли чашка розфарбована, даємо їй трошки підсохнути. А поки що прибираємо фарбу, яка нам вже не потрібна. Ну що ж, наша чашечка висохла, і нам треба наклеїти туди какао. Так само какао ось такого коричневого кольору. Такий лимончик. Намащуємо гарно клеєм. І дивіться, Що робимо? Клеїмо ось так зверху на чашечку. Прогладжуємо пальчиками. І у нас, наче у чашечці, з'явилося смачне какао. Але яке ж какао без зефірок? Звичайно, це найсмачніше. І для цього нам буде потрібен або білий пластилін, або давайте зробимо кольорові, можна зефірки зробити. Рожеві, помаранчеві, або ж навіть фіолетові. Будь-якого кольору, який є у вас пластилін. Відщіпуємо шматочок і, як ми вже вміємо, скочуємо кульку. Ось такі у нас маршмеллоу будуть кулястої форми. Оп! І приклеюємо ось так, не ледь-ледь притискаємо пальчиками. Наші маршмеллоу повинні бути невеликі. Ось так. Знову притискаємо пальчиком. І ще притискаємо пальчиком. Дивіться, ось таке смачне какао ми приготували з вами для Святого Миколая. Ну що ж, дітки, чекаємо на Святого Миколая і на чудеса. А ось я дуже-дуже чекаю на ваші роботи. Дякую і до побачення.